Ми перебуваємо сьогодні у селі Купновичі. Тут сьогодні велике свято, адже мешканці цього села готуються зустрічати свого героя, захисника, який повернувся з російського полону. Це Василь Волошинський. Зараз ми поруч його рідного будинку. Тут вже на подвір'ї його родина зібралася і готується до першої зустрічі з ним. Ходімо далі з ними познайомимось. Доброго дня!
Доброго дня.
Розповідайте, хто сьогодні тут зібрався, щоб зустрічати Василя з полону.
Мама, тато, я сестра, Дмитро, брат, Андрій, брат, тетя Леся, це моя мама рідна сестра, і тетя Леся, чоловік Роман.
Швагер мій.
Ну і мій чоловік Василь.
І Каріна?
Ну, Карінка, дочка моя. <laughs> Розгубилася.
Розповідайте, як готувалися, можливо, щось спеціально готували, якісь улюблені його страви.
Ну, як завжди. Ну, що готували? Вам розповідати, що ми приготували сьогодні? <laughs> Ну, та як завжди на праздник готується, якесь олів'є, як по-старому, з крабові палички, такі якусь рибу жарну, такі голубці.
Голубці.
Можливо, є якась страва, яку Василь полюбляє.
Він що любить?
Він все їсть.
Він все любить, що би не давали, йому все їв.
А що зараз полону взагалі, певно, би їв все.
<laughs> Ні, він все любить.
Ви сьогодні будете вперше його бачити, чи, можливо...
Так.
Вперше ми бачили його після того, як він вийшов з полону, бачили хіба на відеозв'язку.
Це якби обов'язок, здається, перед ним, тому що він за нас воював, це наш герой.
Ми дуже раді, що так сталося, що він повертається живим. Надіємося, що здоровим, і щоб наші всі хлопці повернулися теж з полону, хто в полоні, хто безвісті зник.
Вітаємо! Довгі дні й ночі батьки чекали на свого сина, і ось цей день настав. Ми розділяємо з вами нашу радість.
Вітаю вдома, Василю. Та дайте мені його обняти трошки.
Напевно, ніхто так не переживав за свого сина, як батьки. І ті сльози, які сьогодні тут,
Давай скоро, поки Василя обнімаю.
важко щось сказати.
А давай я ще дай його обнімлю. Ну, давай.
Взяв чи ні?
23 травня 25 року.
Скільки часу там перебували?
Майже 28 місяців.
Розкажіть, за яких обставин туди потрапили?
Ми були на позиції біля міста Вугледар. 27 числа, 27 січня 23 року почались штурмові дії зі сторони ворога. Нас було 6 чоловік, а далі там ще було дві позиції по 8 чоловік. Коли почалися штурмові дії ворога, ми відбивалися. Так як в нас не було ні танків, нічого, і нас нічого не прикрило, а в них були задіяні два танка, Саушка здалека і Беха. Ну, ми тримали лінію оборони 4 години, до того часу, доки не закінчилися боєприпаси. Вже смислу не було відбиватися, не було чим відбиватися, ми вже вийшли. Так і взяли нас, в принципі, в полон.
Чи знали ви, що вас планують обміняти?
Ні.
А як дізнались?
Вечором, перед самим обміном, вечором нам принесли бумажку. На цій бумажці писало: «Обязуюсь не брать участие в боевых действиях против Российской Федерации». І кожному, хто кого міняли, дали, і ніхто там не контролював, не заставляв підписувати, просто сказав: на, підпишіть. І ми подивилися, я ще до друга говорю, який зі мною в цей час був в камері, кажу, а як ми можемо обіцяти не воювати, якщо ми в камері? Значить, ми на обмін. І врано почали збирати по камерах тих, хто підписував цю заяву.
Що відчували, коли вже були в Україні?
Не вірив. <laughs> Не вірив. Не вірив, що я в Україні.
А тепер вже вірите?
Да. <laughs> Вже вірю, я вже місяць як в Україні.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.